Всім привіт! Мене звати Ірина, і я стала учасницею сорокаденної чистки від Олександра. Хочу поділитися, якою була моя дорога в цьому. Дуже цікавою. <laughs> Перші кілька днів, коли я читала молитву, коли почалася чистка, я відчувала, наче з мене потроху сходять, дуже помаленьку, але сходять, е, сходить все зле, сходять якісь ніби шари, <laughs> е, які небажані. Е, І це так відбувалось десь цілий тиждень, потім, е, потім трошки, трошки слабше я почала це відчувати, бо почала входити в звичку. Е, от, і я в своєму такому режимі біганини не дуже могла відслідковувати, щоб це був однаковий час, щоб це була світла доба. Е, ну, словом, я почала нехтувати молитвою, і в якийсь момент, десь на тижні третьому, напевно, е, я, я зовсім перестала чути, що щось змінюється. Ем, потім я перестала цю молитву промовляти взагалі на два тижні. І вже в кінці е, сорока днів, тобто останні, мабуть, десять днів, мені було дуже погано <laughs> в силу дуже різних причин того, що відбувалося в моєму житті. Але з іншого боку, я тепер бачу, що це, напевно, відбувалося якась просто такий завершальний етап цієї чистки. З мене вийшло дуже <laughs> багато всього важкого. Ось. Тому я дуже дякую Олександру, це такий досвід для мене вперше. Я довірилась, і я дуже, дуже рада, що я довірилась. Ем, от, тому я думаю, що кожен проживатиме по-різному ці, ці сорок днів, але тим не менш досвід це колосальний. І я думаю, що коли важко, це навпаки дуже добрий знак. <laughs> Тобто відбувається щось нетипове, щось відходить, щось нове приходить. Ось, дуже дякую Олександру. Ем, благодарю. Слава роду. Дякую.